Чобітки для сніжинки. Оляна Рута. Чого це всі вони чобітки свої поставили біля дверей? Помили і рядочком поставили. А зараз же вечір, і ніхто вже нікуди не збирається. Міркувала собі маленька біла киця. Їй було всього три місяці й десять днів, а її вже розлучили з мамою. Віддали в велику родину, де було троє діток. Весело їй було з дітками, та саме зараз, може, мама їй би пояснила, навіщо то вони повиставляли чоботи, чого все якось незвично сьогодні в цьому домі. А дітки саме радились між собою з одного важливого питання. Маринка наморщила лобика. А до кошеняток Миколай ходить? Ромчик і собі замислився. А нашій сніжинці Миколай щось принесе? Андрійко вигукнув. А як же Миколай принесе сніжинці подарунок, як у неї нема чобітків? А й справді, зітхнули Маринка з Ромчиком та й зажурились. Аж ось Андрійкові сяйнула думка. Я позичу їй свої чобітки, з яких уже виріс. Еге, ти думаєш, Миколай не здогадається, що його трішки обдурили? Та й крім того, у кота чотири лапи, а в тебе чобітків один і другий два, мовила Маринка. Ромчик засміявся. Та наша сніжинка сама поміститься в одному твоєму чобітку. Треба їй, мабуть, змайструвати котячі чобітки саме на її лапки. Чому б і ні, підтримали його Андрійко з Маринкою. Гайда, зміряємо їй лапки. Переполохана сніжинка втікала щодуху, коли всі троє діток кинулися її ловити. Вона ж не знала, що вони всього-навсього хочуть зміряти їй лапки, щоб змайструвати чобітки, аби Миколай міг принести їй свій подарунок. Вона ще погано розуміла людську мову, знала тільки від мами, що коли нас доганяють, треба утікати. Забилась бідолашна у темний куток під ліжком, тремтить, мало не плаче. Дивилась на все це мама, дивилась та й каже діткам: «Діти квіти, не лякайте кицю, а то ще Миколай подумає, що ви нечемий розбишаки, і принесе кожному в чобіток по різочці. Ваш намір, звичайно, гарний, але він аж ніяк не підходить сніжинці». Так уже сталося, що люди взуваються, а коти ходять босі. У них від природи є тепла шубка і м'якенькі подушечки на лапках. І вони вкрай не люблять, коли дітки прилаштовують їм бантики, дзвіночки, намагаються вдягнути на свій лад, як ляльку або молодшу сестричку. Кицю треба шанувати. І якщо ви хочете сьогодні стати Миколаями для сніжинки, подаруйте їй щось таке, що сподобається їй.
Маринка, Ромчик та Андрійко мерщій побігли до своєї кімнати, відкрили скриньку-скарбничку, потім попросили маму сходити з ними в магазин, адже на дворі вже було темно і страшно. Купили там котячих ласощів, рибки всякої, а ще волохату мишку-іграшку та м'ячик, з якими люблять бавитися кошенята. «Сніжинко, подивися, що тобі приніс Миколай!» – кликали дітки кицю з-під ліжка. Мала почула носом смачненьке й швиденько вилізла зі свого сховку. Няв! А іграшки ми покладемо під подушечку, на якій вона спить. І завтра вранці вона їх знайде, раділи діти. Ось так до Сніжинки прийшло аж троє Миколаїв.